Українським відпочивальникам цього року буде відкрита лише Одещина. Але навіть вона не вся. Це зруйнована частина затоки. Вона знаходиться біля мосту через Дністровський лиман. Тим часом в іншій вцілілій частині затоки чекають відпочивальників і вже почали раннє бронювання, попри те, що офіційно пляжі там не відкривають. Ось такий номер на двох тут пропонують за 2100 гривень у червні та вересні. У сезон, а це липень та серпень, буде дорожче – 2,5 тисячі гривень.
Хотів вам показати сьогодні, яка в нас прозора, чистенька водичка.
Укриття, кажуть, теж є. Щоправда, його облаштували як змогли.
Ми кімнату, в якій раніше перебували покоївки, жили, ми її минулого року оборудували.
А це вже місто Чорноморськ, півгодини від Одеси. Номер на двох тут пропонують від 1600 гривень. Ситуація з укриттям тут така ж, але сезон вже відкрили. Експерти кажуть, ціни на житло цього року на Одещині стартують від 800 гривень до 3000. Але більшість готелів готові працювати навіть без раннього бронювання через втрату клієнтів.